Коли ви знаходитесь в перехідному періоді, тобто от в процесі трансформації і ну, там йдете до нової цілі, знаєте, що у вас зараз етап такий, що ви маєте змінитись, і ви ще слабкі, ви ніби от е, по краю ходите. Виходить, що ваше завдання полягає в тому, аби в момент, коли ви собі дозволяєте якісь слабкості, в них не застрявати. Ви маєте розуміти, що це процес очищення і ніби збоку спостерігати за тим всім, що відбувається з вами. Тобто не включайтеся в гру, дозволяйте собі все відпускати. Тобто от ви ніби проводите поглядом ситуацію, те, що відбувається в вашому тілі, і тоді все набагато швидше відбувається. Інакше ви затримуєте ці всі структури, які виходять, і вони потім обумовлюють вас. А далі привіт, треба звертатись за допомогою. Користуйтесь, підпишіться, дуже багато корисного для вас, приймайте участь в моїх заходах. Мій авторський курс програми самопізнання «Шлях до себе» допомагає всім системно рухатись. Обійняв.